Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господнє благословіння розповсюджується над ваше життя. Амінь, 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 амінь. Дивіться, про що хочу сьогодні поміркувати разом з вами. Про важливість тренера або людини, яка на тебе впливає, або людини, яка виховує, і ця людина від Бога, і вона є в твоєму житті, наскільки ця людина важлива. Амінь. У нас є, наприклад, такий відомий спортсмен Андрій Шевченко. Людина, яка чогось сьогодні здобула в цьому житті, і його знає весь футбольний світ. Я хочу, щоб ми поміркували про його дитинство, про його підлітковий вік, про його молодий вік, про те, як він е, мав становлення. Коли він був дитиною, в нього був тренер по футболу, який його виховував. Тренер бачив, де сильні сторони, де слабкі, над чим працювати, він підказував, він займався тим, щоб дисциплінувати його, щоб вкладати певні речі, важливі речі для спортсмена, який хоче бути зіркою або хоче чогось здобути. І у нього був тренер, він був хлопчиком маленьким, у нього був тренер, який вище його, який більше його, який впливає на Андрія Шевченка, який дитинка, він вище, він впливає, він говорить в його серце, в його розум. Потім Андрій почав показувати певний успіх, певні здобутки, і він вже стає підлітком, підліток. І в нього знов тренер, тренер, який впливає, який говорить в його розум, який впливає на його серце, який говорить йому за помилки, за сильні сторони, за слабкі. Далі він стає вже молодим спортсменом, грає за молодіжну збірну України, і в нього є тренер. Знову Андрій вже такий, він вже виріс, він на, на, на іншому рівні, але є тренер, який більше його, який говорить в його серце, який впливає на його розум. Через це приходить благословіння певне. Він його витягує, він говорить йому про майбутнє, він веде його далі, там, де ще Андрій Шевченко не був. Потім Андрій Шевченко стає суперзіркою, Мілан, Челсі. І ми бачимо, він грає за національну збірну України, і в нього є теж тренер, теж тренер-зірка. Ось Андрій такий вже, але є Лобановський, який впливає, який може його зупинити, посадити на лавку запасних.
Попрацювати з його характером, поміняти, сказати, ти сьогодні граєш на цій позиції, зірковий тренер і зірка Андрій. Я говорю сьогодні про важливість тренера. Те ж саме можемо бачити в житті Кличка, Володимира, Віталія. Там теж були тренери. Ви розумієте, люди без тренера, вони залишаються десь в підвалі і просто підіймають штангу. Вони не здобуток, вони нічого не здобувають, вони нічого не виграють. Вони просто в під підвалах, вони качаються і все. І ми сьогодні бачимо це в Біблії, коли Ілія, Єлисей, коли Тимофій, коли апостол Павло, ми бачимо це в стосунках Мардохея і Єсфір. Ми бачимо, як він виховує її. Коли вона маленька дівчинка, коли вона йде на конкурс краси, коли вона встає царицею, є Мардохей, який впливає, який виховує царицю, якого вона приймає, поважає, який говорить до її розуму, до її серця, який надихає, говорить їй про бачення, про мрії, про її покликання. І ось сьогодні це дуже важлива річ в твоєму житті. Я згадую, як я з другом своїм Дмитром поїхав в Карпати. І переді мною була для мене недосягаєма ціль спуститись з однієї з Карпатських гор. І коли я піднявся на цю гору, знизу ще так нормально було. Але коли я піднявся на цю гору, у мене була одна думка. Просто тихенько повзти, от просто отак, навіть не йти, а просто повзти на п'ятій точці з цієї гори, щоб вижити і добратися додому, до дітей, до дружини. Я думаю, я не виживу на цій горі, як я буду там з нею спускатися з цієї гори. Я хотів ці лижі скинути. У мене думка, я вже навіть скинув їх. Я кажу, я буду отак, от просто спускатися, просто як дитинка, тільки щоб вижити. І він почав мене там певним речам вчити. Він каже, дивись, ти роби отак, ялинкою, ти роби так, плужком, тут ти роби змійкою, ти та рухаєшся отак, ти, щоб не набирати швидкість, рухаєшся е, змійкою, рухаєшся змійкою, рухаєшся змійкою, щоб десь не залетіти, ти робиш плужок. Якщо робиш його так, це більший тормоз, якщо так, це менше, якщо так, це менший. Він починає мене вчити, як підійматися, як спускатися. І до кінця дня я спустився сам, тому що був тренер.
Я сам спустився з цієї гори. Якщо б не було тренера, перше, я би не спустився. Почуєте, а друге, якщо б я й поїхав, просто ай, гей, і поїхав, я би вбився. Просто вбився би. Тому наскільки важливе, от це, це важливий цей момент, коли є батьки духовні в твоєму житті, коли є наставники в твоєму житті, коли є пастори, коли є людина, яка як тренер тебе виховує, тоді ти побачиш, як ти стаєш олімпійським чемпіоном у Христі, як ти маєш здобутки у Христі, як у тебе виходить у Христі, як ти перемагаєш у Христі, як ти поїхав там, де ти ніколи не міг цього зробити, тому що була поруч людина, яка підказала, яка надихнула, яка розвернула, яка посприяла, яка допомогла. Тому хай більше таких людей буде в твоєму житті. Амінь.